В тарілці з їжею бачиш білки, жири і вуглеводи, склянку води розщеплюєш на атоми, знаєш точну кількість нервових клітин у головному мозку, хіміко-біологічний факультет направить твої знання у правильне русло. Ось поглянь, це осередок молодих науковців, сучасних дослідників навколишнього середовища та всього живого на землі. Вісім унікальних освітніх програм за рівнями бакалавра і магістра. Сучасний освітньо-науковий простір та майданчик твоїх яскравих відкриттів. Дружня студентська команда, наукові відкриття та жага до експериментів. Потужний практичний досвід і атмосфера успіху. Обирай наші топові спеціальності: середня освіта, хімія, середня освіта, біологія та здоров'я людини, біологія та біохімія, екологія, садово-паркове господарство. Обирай хіміко-біологічний факультет. Саме тут запалюється нове сузір'я зірок освіти, науки та інноватики.